У Решетилівському професійному аграрному ліцеї імені Боровенського пройшли збори членів асоціації «Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування». Серед порядку денного обговорили понад 10 питань, зокрема і першочергові питання освіти Полтавщини в умовах воєнного стану та забезпечення безперервного навчального процесу.
Дісайт – це швейцарська організація, з якою вчора начальник Полтавської обласної військової адміністрації підписав додатковий меморандум і розширяються наші можливості. Яскравих прикладів в області багато. У нас є три центри в закладах професійно-технічної освіти, які будуть агітувати дітей поступати в ці заклади. Формується тут в нашому аграрному ліцеї імені Боровенського також відповідна база.
Збори асоціації «Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування» проводяться раз на півроку.